Е, Норм чи стрьом не приходити на вечірнє богослужіння?
На вечірнє богослужіння приходити треба, тож це стрьом, тому що під час вечірнього богослужіння ми вже починаємо відчувати, який був цей святий, що це була за церковна подія. Вона нас наближає до Господа, наближає до особи тієї, якій ми молимося. Літургія – це продовження вечірньої, це одне святе дійство. Тож це стрьом.
Норм чи стрьом не вдягати хустку в церкву?
Зараз, на жаль, чи не на жаль, це норм. Всі зараз так заходять. У нас в монастирі багато випадків, коли хтось іде до моря, а ми біля моря, або хтось іде до парку і заходить в храм. Ну що, робити з цього скандал ні в якім разі.
Норм чи стрьом не ставити свічки в церкві?
Справа в тім, що людина сама повинна бути свічкою. Якщо є гроші, вона поставить свічку. Якщо грошей немає, вона сама буде палати як свічка. Тобто це і не норм, і не стрьом. Від цього майже нічого не залежить. Якщо немає молитви, то це стрьом.
Норм чи стрьом знімати відео в церкві?
Я це роблю для Тіктока, для Ютуба, для Фейсбуку, для Інстаграму, для своїх сторінок. І ми нікому не забороняємо це робити. Чому богослужіння має тривати тільки в чотирьох стінах? А якщо ми хочемо, щоб якомога більше людей долучилися до цього сакрального священного дійства, нехай всі знають про те, як ми молимося, як ми почитуємо нашого Господа.
Норм чи стрьом їсти просфору не наче серце?
Коли людина хвора, вона може вживати просфори не наче серце, тому що інколи це як ліки діють, знаю по собі. Тож, коли в мене болить голова від якихось проблем, коли йде бомбування і коли дуже страшно, ну, просфорка допомагає.
Норм чи стрьом соромитися проявити свою віру перед іншими людьми?
Це стрьом, це великий стрьом, і нам, християнам, ні в якім разі не можна ховати себе, ховати свої подобання, свої симпатії, тим паче свою віру. Пройшов той час, коли ми цього боялися. Ми вільні люди вільної країни. Тож, нехай від нас ніхто не чекає, що ми будемо боятися проявляти свої релігійні почуття. Ми не такі.
Норм чи стрьом вінчати- вінчатися не за власною волею або примусово?
Ну, це якесь середньовіччя, це страшний стрьом. Зараз такого, слава Богу, немає. І ніколи, мабуть, не повернеться.
Е, Останнє питання. Норм чи стрьом вірити в астрологію та нумерологію?
Це стрьом, це не наука. Це щось таке люди вигадали, вигадали, щоб гроші заробляти. Заробляти гроші на нашому невігластві. Ну, давайте не витрачати на них свій час і свої ресурси, вони нам знадобляться. Тож це стрьом, ніяких гадалок, а їх так багато, вони такі модні. Це зараз так розповсюджено, але це стрьом, тож ніякого стрьому в нашому житті.
Все, дякую.